Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з двадцять дев'ятого по четверте січня. Почнемо. Овни. І вас очікує благоприятний тиждень, якщо ви будете робити усе спільними зусиллями. І ви зможете завершити якусь справу, но не самостійно, а спільно з якоюсь людиною. Не бійтесь працювати в команді. Благоприятний тиждень для роботи, для побуту. І ще вас може чекати якесь ізвістя, але воно буде для вас вдалим. Тельці. Вас чекає важка дорога. І ця дорога більше стосується розлучення. І це розлучення стосується, або ви уїжджаєте кудись, або хтось від вас уходить. Це важке, важка розлука вас чекає на цьому тижні. І ще вас можуть ожидати на цьому тижні труднощі та негативні емоції вас можуть посетити. Так що будьте обережними і до цього всього ставтеся більш спокійно. Близнюки. Для вас цей тиждень буде благоприятним. Ви зможете досягнути успіху, якщо ви будете вірити в себе. Якщо ви в себе повірите, то у вас все вдасться. Особливо, якщо ви будете впевнено себе відчувати на роботі, то для вас буде величезним успіхом і проривом. Раки. У вас. А ви будете відчувати розочарування. Ви, як знаєте, на роздоріжжі стоїте і не знаєте, що вам треба робити. Но вам потрібно зробити вибір. Якщо ви зможете зробити вибір, це для вас буде величезним успіхом. І ця карта вказує на те, що вам потрібно зробити вибір, куди вам двигатися далі у майбутньому. Приймайте рішення на цьому тижні. Леви.
Для вас цей тиждень говорить о том, що буде успішний в плануваннях. Не бійтесь планувати, як іти далі. Звертатися до тих людей, які вміють вам або допомогти, або робити цю роботу. Не бійтесь бути новичком, не бійтесь робити помилок. Ви на цьому навчаєтеся. І ви від цього будете надалі мати величезний успіх. Діви, вас ожидають конфлікти. Вам не дають рухатися далі, вас як обмежують. І слухати вас теж не хочуть. Вам не вірять, не довіряють, і вам потрібно буде боротися з цим. Головне, залишайтеся стійкими та рішучими і не відступайте від своїх цілей. Ви знаєте, що ви праві. Терези. Вам потрібно проявити силу волі і ризикнути, не боятися, бути впевненими, дійте рішуче, і ви в цьому будете мати величезний успіх на роботі. Скорпіони. Скорпіони. І ваша карта. Ця карта говорить о конфліктах. Будьте обережними. Вона вам вказує. Тому що ви зустрінете ту людину, яка може вам нанести дуже багато болю. Вона і постійно це робить, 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 але вам треба бути обережними. І не бійтеся захищати свої інтереси. Ви можете отримати пораження, але якщо ви будете стояти на своєму і більш рівноважено, не піддаватись своїм емоціям, то вас не, не зможуть зробити виновними. Ви зможете відстояти свої інтереси. І ще будьте обережні. У вас стоїть якась потеря на цьому тижні, і в этом є велика невдача. Будьте обережними. Стрільці.
Трудний для вас тиждень є. Ви можете наробити дуже багато помилок. Слідкуйте за собою, слідкуйте, що ви кажете, обов'язково. Не втручайтесь в конфлікти, будьте спокійними, тримайте себе в руках. І ця ще карта вам каже, страхи вам заважають проявити себе. Козероги. У вас напружений тиждень, але він буде вдалим. Якщо ви зможете стоять на своєму і відстоять свої інтереси. Ви ж на фініші, не здавайтесь, у вас все вийде. Головне, не опускайте рук, і у вас все вийде. Водолії. Для вас цей тиждень є вдалим. Ваша інтуїція зараз на максимумі. Прислухайтесь до неї і особливо придивляйтесь к своїм снам. І ще у вас будуть розговори, багато розговорів вас на цьому тижні ожидає. Но ці розговори можуть привести к величезним успіхам. І головне, прислухайтесь до свого серця, вона вам підскаже, що як і далі робити. Риби. У вас, а у вас прям дві карти. І вас ожидають приємні новини. І ці новини стосуються вашої роботи, вашої відповідальності, що ви можете вести за собою інших. Успішний тиждень, як і для роботи, і для нових зустрічей. Ви будете мати величезні емоції у вашу користь. І головне, поважайте своє, себе і свої інтереси. І вас поважають, не бійтеся, не сумнівайтесь ніколи в собі. І головне, йдіть вперед к поставленій меті. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, пишіть у коментарях, підписуйтесь. До зустрічі в наступному відео.